Безцінний подарунок. Одного дня старий мудрець прийшов у село і жив там. Він любив дітей і проводив з ними багато часу. Він також любив дарувати їм подарунки, але він лише роздавав їм крихкі речі. Якими б обережними не були діти, їх нові іграшки часто ламалися. Діти були засмучені, гірко плакали. Прийшов час, мудрець знов подарував їм іграшки, але більш тендітні. Одного дня батьки розсердились і прийшли до нього. Ви мудрі і бажаєте нашим дітям добра, але чому ви їм даруєте такі подарунки? Вони роблять все можливе, але іграшки все одно ламаються і діти плачуть. А іграшки ж настільки красиві, що не можна з ними не гратися. Прийде час, посміхнувся старий, і хтось дасть їм своє серце. Може, це навчить їм поводитись цим безцінним подарунком трохи ретельніше.